Всім привіт! З вами, як завжди, я Руні. І сьогодні ми з вами будемо грати не в Wall Clicker, а зовсім в другу гру. Ми з вами будемо грати в Roblox в Barbie Dream House. Давайте зайдемо. Як ви бачите, нас тут зустрічає отака от прикольна аватарка. І це, до речі, правдлива аватарка. Мені вже не терпиться тут загрузитися. Я так давно там не була. Я знаю цю карту як свої п'ять пальців. Правда, що нам треба буде все побудувати. Власноручки. Ага. А все прогрузилось. І тут у нас зустрічаються дві Барбі на машині Барбі з номером Барбі. І махають нам рукою. Ой, кого я в друзі? Так. Заходимо. Тут, до речі, зацініть скін. Новіша версія мого скіна. Щоб було веселіше. Треба взяти щось. А наше мені руки вверх стріляти. Прикольно. Так, давайте збирати. Для початку у нас зустрічаються такі от дешеві штучки. Дешеві кнопки. Ми будемо щось купляти. Так. Давайте покупляємо. Давайте покупляємо тут чого попало. Так. Куди йти далі? О, ми двері вже купили. Дякую за прикольну кофточку. Давайте подивимося, що у нас є одягнути.
Ну, дивіться. Я не хочу міняти своє лицо. Ну, просто раз що я будую, то хочу собі платічко якесь таке красиве одіти на себе. Щоб було красиво. Щоб всі знали, що цариця. Що тут живе цариця. Цариця. Вау, які тут будуть платячка прикольні. Напевно, я дійсно пропустила багато обновлень. Давайте візьмемо якесь волосся. Оп. Думаю, що таке от підійде. Я хочу розпущене. О, все таке піде. Колір шкіри як в Барбі. Макіяж також як в Барбі. Думаю, що так кайфово. І взуванка. Хочу якусь миленьку. Готово, тепер я не буду виглядати як якась просто людина. Так, давайте. Стіни, стіни, якась флора, стіни. О, а тут вже все преобразилось. Згодні? О, мені дається 20 цих штук в секунду. Доберман. Який він страшненький. Мені цілих 2000 вліпив. Блін, у мене 735. Я так хочу купити чорного котика. В нас просто недавно був котик чорний, малеш. Його було звати. І нещодавно він пропав. Ну, взимку він пропав. Ми по ньому дуже скучаємо. Він був дуже хорошим котиком. Коли я приходила з школи, я ставала на коліна, він на них застрибував і як будто реально обнімав. Тобто лапки біля шийки став. Ну, це був самий розумний кіт, якого я тільки знала. Дуже сумно про нього зараз сказати.
Ми всі по ньому дуже скучаємо. Ну, це того стоїть. Хоча це вже нічого не стоїть. З таким результатом. Ох, все. Набрала водний пістолет. Ну що, погнали збирати далі монети. Так, продовжуємо збирати далі наші монети. І що далі? Тисячі. 29 в секунду. Прикол. Я хочу машину. По скільки там машинка? Чого всі такі до... Вау! Які красиві. Тут за цілих 10 тисяч є. Вау. Круті. Самі дешеві ось до тут. За 500. Ну, я не хочу, ну я так не хочу тратити на їх. Ну, ні, я не буду тратити. Лучше вже питомця візьму. Згодні. Раз така історія сталася з моїм малышом, значить, я маю його повернути. Ну, хоча б в цій грі. Ой, на що я нажала? Прикольно. Хоча так лагає моє запитання. Так, продовжуємо збирати все це. Тут я буду для вас знімати відео, обіцяю. Розказувати, які в нас будуть далі теми. Ну, серйозно, просто імба. Імбапур. Не питайте, чому я так обрадувалась. Ура! Котик! Давайте його покормимо.
Бачите, який він радий. Шкода, що тут немає шифта, щоб присісти. Наскільки я рада, ура! Котик, який він милий. Дивіться, який він милий. Як смішно ви. Чи я так свічусь, ради Бога? Походу, я пересвітилася. Котя. Я хочу з тобою поігратись. Дивіться, як мило він до мене несе клубочок. Хороший котик. То я заберу клубок. Ну, до речі, ми ще можемо, знаєте, що вибрати. Давайте поки його приберемо. Це деспаун. І нам треба просто щось закінчити. І отримати ще кристаликів, щоб ми собі могли купити машину. Вона, до речі, не дешева. Цілих 500 цих кристалів. Так що. Стоп, почекайте. Кіт коштує дорожче машини. Чого, чого? Цілих 48 в одну секунду дається. О, все, й до тебе прийшла. І бачите, і ми можемо зробити спавн. І все. Наш котик заспавнився. За мною котик. <laughs> Який він милий. Очі прям як у мого малыша. По цьому це мій улюблений колір котів. Котя. Зараз ми получимо нові кристали. Не зараз, схоже за все.
Ну що ж, котик. Чорний. Ми закінчили в нас. Ну що, Котя? Тепер ми з ним будемо одної крові. Котя, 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 котя. Хм. Я хочу бути повністю чорною, як і мій котик. Так, я вже прийняла рішення, що я буду повністю чорна, як і мій котик. Ще й з ушками. Я, звісно, розумію, що це ні під що не підходить, але цей день три серії я буду ходити в цьому скіні. Все, дала собі обіцянку, і я її стримаю. Все ідеально. Котя. Чого така висока, я не понял. Стопе. Все, тепер я мікро Барбі. Ви поняли, я тепер мікро Барбі. Я розміром з цю ручку, а котик майже розміром з мене. Так, все, погнали, котя. Нам пора жрати. О, здрасте, приїхали. Величезний ковер. Так, може на щось відволікти мого котика. То у нас тут є величезна полянка, на якій він може пограти. Давайте йому кинемо м'ячик далеко. Все, йди, доганяй його. Неси м'ячик до хазяйки, неси, неси. Який ти милий. Ти куди м'ячик закотив? Котик, ти в порядку? Він пройшов сквозь мене. Давай, біжи за м'ячиком. Ох.
Ну що, давайте почекаємо до самого кінця, поки цей м'ячик скотиться. Сьогодні ми не змогли з вами купити машину. Сьогодні ми з вами купили зато котика милого. Коті, йди сюди, я тебе обніму. Але ми гарно подружились з моїм котиком. Підсумки цього дня: майже трішки збудували будиночок. В ньому жити поки не можна. Подружились з котиком, добули кристали. Гарного дня всім і всім пока-пока!